І так, сьогодні ми розберемо проект Arkham, і саме нас цікавить це дроп за другий сезон, адже за перший сезон прийшов вже дуже і дуже жирний дроп, комусь від 5 до 10 іксів від витрачених коштів на комісії, тому сьогодні розберемо всі нюанси, як крутити найбільш вигідніше, з мінімальними витратами. Також прямо в відео там накручу якийсь об'єм там 20-25 тисяч, побачимо і порахуємо, скільки на це пішло комісії, та також ви можете для себе вирахувати, якщо ви там плануєте 100, півмільйона робити об'єм, то можете по даним комісіям, які вийшли в мене, прорахувати, скільки ви витратите на певний об'єм і скільки поінтів ви отримаєте. І так, ідемо до огляду проекту. І так, почнемо з того, скільки пройшло поінтів за перший сезон, як вони взагалі рахувались. Ось можна бачити, за перший сезон пише 2250 поінтів і дали 1 до 1 токенів Arkham. Вони там зараз оцінюються в 70 центів, тобто це там дроп біля 1600 там доларів, прийшов 1800, але ця ціна Arkham ще впала в 3 рази, тобто по ціні, якій він звичайно торгувався, це було би там біля 4,5 тисяч. І, в принципі, ось такий розрахунок, думаю, на другий сезон такий самий розрахунок і залишиться, якщо не прийде дуже багато людей. Але зараз якраз і порахуємо і покажу вам, скільки людей зараз є. Зараз у мене в другому сезоні 700 поінтів, і це 924 місце. Але 700 поінтів набивається дуже легко. Зараз якраз перейдемо до того, як ці поінти нараховуються. І ось можемо бачити, є спотова торгівля, є торгівля на ф'ючерсах. За спотову торгівлю за 100 тисяч даються 200 поінтів, за 250 тисяч дають 500 поінтів. Ну і думаю, тут ви бачите, за ф'ючерсну торгівлю в першому сезоні давали, було дуже невигідно, адже за 1 мільйон давали всього 200 поінтів, і на комісію йшло дуже багато, тому вони на другий сезон порізали. Але я перевіряв, і все одно за 200 тисяч об'єму і 200 поінтів пішло набагато більше, ніж про стратегію, яку я розповім далі у відео. Як я крутив, це найбільш економніша стратегія з мінімальними втратами. І зараз ми її якраз розберемо і до неї перейдемо. Так, думаю, ось таблицю ви бачите, можете для себе вирахувати. Також ще можна сказати про те, чи є сенс мультити. В принципі, нагороди лінійні, тому немає, але є такий нюанс. Якщо, наприклад, ви хочете накрутити 1,5 мільйона об'єму, то тоді вам треба буде вже докручувати до 2,5 мільйонів, адже ці нагороди даються, ну, ось так лінійно і даються. Якщо ви там накрутили 250 тисяч, то вам дають 500 поінтів. Якщо ви накрутили 350, то нема такого, що вам за 100 тисяч дають 200. Вам нічого не рахують, у вас так само залишиться 500, лише вам дадуть 1000, коли ви докрутите до півмільйона. Тому якщо, наприклад, ви хочете один аккаунт на мільйон, другий там на півмільйона, то тоді краще робити два аккаунти, і ще плюс ви отримаєте з Ну, свої рефералки, там якісь відсотки з комісії, я думаю, лише в такому випадку є сенс робити мульти, щоб просто з своєї рефералки нафармити комісії, або якщо ви хочете якусь суму, яка є не круглою, або якась є посередині між цими градаціями поінтів. Ф'ючерси я би взагалі не розглядав, вони невигідні, але якщо хочете, то можете з якимось паралельним проєктом відкривати лонг, а на другому проєкті шорт, і так набивати собі позиції. Ну, або якщо ви торгуєте на ф'ючах, то можете просто поторгувати і отримати поінти. І так, давайте перейдемо ще до цікавого нюансу. Так, ось тут у вас буде ваша рефералка, буде писати ваш ранг, і ось тут пише, скільки об'єму вже є в другому сезоні. Це на споті 300 тисяч і ось на перпах, тобто на ф'ючах 200 тисяч. Я якраз це перевіряв, скільки йшло на поінти. Але далі буду крутити лише спотом і зараз покажу, як це все виходить, і як це виходить найвигідніше. Ось тут ми нажимаємо ось цю кнопку, і в нас буде мінус 25% на комісії, але вони будуть зніматись в токенах Arkham. Щоб не втратити на курсі токенів Arkham, можете, наприклад, собі там купити на 5 доларів токенів Arkham, коли крутите об'єм, він там з комісії у вас там спишеться, і потім просто докупляти. Адже якщо ви там одразу купите на 100-200 доларів токени Arkham на комісії, то в залежності від курсу вони можуть, ну, як і вирости, так і впасти, але це вже лутка, тому краще собі там розрахувати. Сьогодні ви там хочете набити якийсь певний об'єм, на нього там піде кілька доларів, і просто докупляти там по кілька доларів токен Arkham, так буде найбільш економніше. І ще така система, яка є кругом на всіх біржах, це те, що, думаю, як ви знаєте, лімітки, тобто мейкери платять менше комісії, ніж тейкери. Якраз це сьогодні ми будемо і робити. І так, переходимо сюди на спот. І перше, що ми дивимося, це ось об'єм за 24 години. На ефіріумі найбільші об'єми – це 134 мільйони за 24 години, тобто ліквідності тут дуже і дуже багато. Далі там на Solana, ну і можете бачити. Також ще скажу, що краще це торгувати в Ethereum USDT, адже тут лімітками великий шанс, що вас заберуть вашу позицію, особливо коли йде якийсь боковий рух на ринку, адже в періоди сильної волатильності краще не набивати об'єм, перечекати. І основний об'єм я раджу набивати в Ethereum USDT, але раз там в 4-5 кругів, коли ви купуєте, продаєте, краще змінювати пару, там один раз взяти, наприклад, Solana USDC або там Bitcoin USDT, і так просто змінювати, щоб у вас там на аккаунті не було, що у вас активність лише на одній парі. І так само не раджу в один день набивати одразу весь об'єм, який ви хочете, і виводити все з аккаунту. Краще це розбити там на кілька днів і плавно набивати об'єм. Можна робити перерив, щоб це виглядало більш-менш адекватно і натурально. Ну, в принципі, я не чув, щоб за це сильно брили, але не ясно, як буде другий сезон, який буде дроп, тому краще перестраховуватися і робити там, щоб це виглядало найбільш реально, ніби ви набиваєте об'єм. Хоча це важко назвати реальним, адже ви будете купляти і продавати. Але ось за перший сезон прийшло мені 2250 токенів. Витрати були приблизно 200 доларів. Це я дуже грубо ще рахував, це я враховував ще те, що тут депозит, до речі, в мережі Ethereum, тобто зразу заложуйте те, що вам закинути сюди кошти і вивести це, плюс там 16 доларів, завести, здається, там десь 8 доларів комісія, ну як з якої біржі, як будете звідки закидати, і вивести там щось теж буквально в районі 8 доларів. Тому якщо на малий депозит, то вам ця комісія, якщо ви плануєте там малий депозит спалити, то у вас ця комісія може бути значна сума від ваших вкладень, тому краще там від 200 доларів планувати, що ви спалите на комісіях, щоб відчути ваш дроп і щоб ці комісії не так сильно впливали на те, скільки ви вложите. Адже якщо ви відкрутите 50 доларів на комісії і 1000 доларів, то комісія за депозит і за вивід буде така сама 8 доларів. І це, в залежності від цього, скільки ви спалили, це буде відношення до загальної суми. Ну, і думаю, ви зрозуміли. Тобто 8 доларів буде там, якщо мала сума, невигідно, чим більша сума, тим більше вона розмивається. І так, ось у мене на балансі 3000 USDT. І давайте якраз глянемо, скільки Arkham. 2249. Я ось тут вже трохи пробував, чи все працює. Так, давайте зафіксували. Об'єм у нас 304 тисячі доларів. Ось така кількість токенів Arkham і 3000 USDT. Зараз ми, я думаю, докрутити десь 25 тисяч об'єму, порахуємо, скільки пішло витрат, і далі ви можете просто собі там помножити, якщо хочете 100 тисяч, помножити цю суму на 4 і побачити, які будуть витрати. Якщо хочете там мільйон, то помножити відповідно там на скільки? На 40, да, на 40, і, ну, і так ви собі зможете розрахувати, скільки у вас піде комісії на об'єм, який ви плануєте зробити. І так, поставили ось тут галочку в токенах Arkham. В мене вони є з дропу, тому я їх не продаю, тому будуть з них списуватись, але я вам раджу, як я казав, купити там на якусь невеличку суму, там купити 10 токенів, 5, і просто, коли вони будуть списуватись, докупляти їх, щоб не втратити на курсі монет. І так, тут зафіксували, побачили, скільки об'єму, і тепер переходимо до торгівлі, вибираємо пару Ethereum USDT, і як я роблю, коли ми вибираємо ось так всю суму, виходить у нас Ну, біля 3000 доларів. Хоча тут пише баланс загальний так. Ну, добре, це не будемо це дивитись. І так, тепер, що треба ще сказати? Тут стакан ніби перевернутий, він, ну, взагалі знизу пишеться ціна остання на покупку і на продаж, але тут навпаки вона зверху. Тобто оце найперша ціна. Ну, навіть видно, якщо подивитись по сумам, то ось це найперша ціна в стакані, вона йде ніби зверху. Це варто пам'ятати, адже спочатку це багато кому було незрозуміло і думали, що ціна перша знизу, але він перевернутий. І також варто сказати ще за те, що зараз я куплю на 3000 доларів і продам, це рахується 6000 об'єму. Тобто він сумується за покупку і за продаж, і так ви можете собі розраховувати. І в залежності від вашої суми, яку ви закинете, скільки часу ви потратите на те, щоб набити об'єм. Якщо, наприклад, це 1000 доларів, то для 10 тисяч доларів об'єму вам треба буде 5 разів купити-продати. Якщо це вже 5 тисяч доларів, то це тільки один раз купити-продати. І в залежності від цього, скільки часу ви хочете витрачати на це, ви можете вирахувати, скільки ви хочете задепозитити на дану біржу. І так, ми закинули 3000 доларів. Тепер я роблю так, що першу ціну вибираю і завжди ліміткою. Далі, щоб продати, можна продавати деколи по маркету, якщо ціна сильно змінюється, щоб це було швидше, або можна так само продавати ліміткою. Так як ліквідності в парі дуже багато, це зазвичай робиться часто. Давайте зараз якраз спробуємо зробити кілька таких кругів і порахуємо, скільки нам це все вийде. Ось сюди нажимаємо на ціну, вона одразу оновлюється ось тут. І треба нажати на цю ціну і одразу на кнопку Buy Ethereum. У нас тут пише ордер. Ну, якщо ціна далі пішла вверх, то наш ордер просто не закривається, але зараз він закрився. Тепер ми переходимо на Sale, вибираємо також дану ціну і чекаємо, поки її викуплять. Також ціна може піти не в нашу сторону, ми тоді можемо трішки на курсі втратити. Ну, або можна продавати вже по маркету, щоб довго не чекати. Або якщо хто хоче посидіти, можна почекати і може нашу ціну викуплять. Якщо її не викупляють, краще закрити, але тут є такий баг, що у вас баланс не оновлюється, треба оновлювати сторінку. І потім у вас вже буде ваш баланс, і можна продати знов так само, або виставити. Якщо по маркету, можна виставити першу ціну стакану на покупку, і у вас тоді зразу має закритися. Або можна ось тут виставити і почекати. Ось наша ціна щойно була, але курс пішов нижче. Так, давайте знову.
Ну, це якраз я показую всі нюанси, які можуть бути. Ну, або якщо по маркету, то це ми вибираємо ось так, і все, і вона зразу продається. Хто хоче довше посидіти, можна пробувати одразу лімітками. І тепер давайте перейдемо, глянемо, скільки у нас комісії списалось. Так, це 13 число сьогодні. І ось якщо лімітками заходимо, то зазвичай пише комісія 0. Або, ну ось тут, я думаю, 1,6, тому що в кінці вже по маркету, але ордер був лімітний, але воно ніби як по маркету рахується. І ось раніше можете бачити, як я крутив, багато комісій пише 0, або і десь по маркету попадається, списується в токенах Arkham, також ця комісія ще мінус 25% ви економите, адже в токенах Arkham. І тепер ось тут, бачите, баланс обновився, плюс 6 тисяч. Так, зменшилось там у нас на 2 токена Arkham. І так, тепер давайте далі докрутимо. І якраз порахуємо, наб'ємо десь 20 тисяч. І потім будемо якраз помножимо і глянемо, яка сума в нас вийшла. Так, вибираємо першу ціну. Так, купилось по маркету. Тепер давайте попробуємо все-таки продати власним ордером. О, продалось власним ордером. Тобто ми тепер купили і продали лімітками. Це є найбільш вигідніший сценарій, найбільш вигідніший варіант. Так, виходить у нас зараз 12 тисяч. Ну, давайте ще два круга, і це буде біля 24 тисяч. І якраз можна буде потім порахувати. Ну, і якщо ви купляєте ліміткою, то і ціна йде на вашу сторону, то ви, в принципі, нічого не втрачаєте, ви просто закриваєте ордер і його перевиставляєте. Тому можна ще для найбільш швидкої стратегії, і якщо ви боїтесь, що втратите на зміні курсу, можна купити ліміткою, а продати одразу по маркету. Так ви будете економити в тому випадку, так як купуєте ви ліміткою, це є дешевше, продаєте по маркету, комісія вже стає менша. І ще в токенах Arkham ще мінус 25% економиться. Ну, зараз ціна пішла вверх, і ось тут є баг, щоб ви не переживали, деколи баланс не оновлюється. І тут може писати 0, коли ви виставили ордер і його закрили. Тому деколи треба перезавантажувати сторінку. І також ще треба розуміти, що деколи ордер може частково заповнитись. Так, купилось, і тепер виставляємо ордер на продаж.
Ось наша ціна в цьому біні. Да, але бачимо, що ціна трохи змінюється. Це є також, в принципі, ризик, якщо хочете чисто лімітками. Але зазвичай, коли, ну, ось можете бачити, через раз лімітками забирається, деколи буває, що одразу можна не забрати, але, в принципі, ви завжди, це найбільш економніша стратегія, найбільш сейвовіша. Так, тепер дивимось. Ми набили 18 тисяч об'єму. Давайте тоді до 20, треба 20, до 25 набити. Так, зараз купили, тепер продаємо. Ціна трішки пішла вниз, можна перезавантажити одразу. І забрали. В принципі, коли дуже часто це виходить робити власними ордерами, то ви навіть можете виходити трішки в плюс, адже ви купили по першій ціні на покупку і продали по першій ціні в стакані на продаж. Але так само і ціна може йти деколи на вашу сторону. В принципі, воно завжди там десь біля нуля ходить, витрачаєте ви на комісії не так багато. І так, ось можемо бачити 24 тисячі. Давайте, щоб було 25, щоб було краще рахувати. Ще 500 доларів купимо, продамо.
Так. Так, дивимось. Ціна трішки пішла вже вверх. Так, зараз. Так, ще раз.
Ну, або якщо ви, наприклад, спішите і вам не шкода коштів на комісії, ви думаєте, що ви точно окупитесь, можете просто взяти маркет, купити по маркету, продати по маркету, це буде швидше, але просто комісії буде більше. Тепер вибираємо вкладку «Продати», вибираємо весь наш ефіріум і виставляємо лімітним ордером.
Ну і він забирається. В принципі, як можете бачити, може через раз забратись, може не забратись. <laughs> В принципі, якщо ось така йде волатильність і багато ліквідності, то зазвичай вони часто забираються. Але давайте тепер порахуємо. Так, у нас було 304. Зараз гляну, може не обновилось. Да, 304 було тисячі, а зараз 329, тобто 25 тисяч об'єму. У нас витратилось Arkham токенів біля 2. І то давайте глянемо. Ну, це через те, що ми заходили лімітками, ось можемо бачити комісії 0, 0, 0, 0, 0. Комісії 0. А так як ми заходили лімітками, тільки десь ось у нас 1,6 Arkham, виходить, списалось. Адже тоді я вибрав першу ціну стакана на продаж. Тобто 1,6 Arkham, Arkham на зараз. Так, Arkham на зараз по 0,66 центів. Тобто це біля 1 долара в токенах Arkham. І, ну, але решта, мабуть, це основна комісія, це може бути в монетах USDT. І виходить, у нас вийшло. Так, тут на відео десь буде, але там орієнтовно було у нас 3000, зараз мінус десь 5 доларів. Тобто можете розраховувати, що на десь біля 6 доларів іде на 25 тисяч об'єму. Виходить, якщо це 100 тисяч об'єму, то це 24 долари, але за 24 долари ми отримуємо 200 поінтів, а 200 поінтів зараз оцінюється, якщо в монетах Arkham, це оцінюється в 120 доларів. Тобто, думаю, ви розумієте, приблизно десь таке відношення і залишається, приблизно x5 до витрат. Ну, там як в залежності, як буде виходити, деколи може йти у вашу сторону. Ось на відео, наприклад, це такий ще не самий вдалий сценарій, це коли у нас два рази ціна пішла не в нашу сторону лімітку, і треба було перезавантажити сторінку, перезайти, там трішки на різниці курсу можна було втратити, але зато, так як це лімітка, то комісія за об'єм не списувалась взагалі. Але можете також пробувати, як у вас виходить стратегія з ліміткою, також пробувати стратегію по маркету в токенах Arkham, щоб було мінус 25%, і собі вирахувати найвигідніший для вас сценарій. Так, ну давайте 200 монет Arkham – це 133 долари. А так як ми щойно порахували, в нас пішло би зараз на 100 тисяч, у нас іде біля 26 доларів, а отримуємо ми 133 долари. Ось бачимо за 100 тисяч об'єму на споті 200 поінтів. Поінти за перший сезон рахувались 1 до 1 до токенів Arkham. Надіюсь, що за цей сезон другий так само і буде. І тепер давайте перейдемо до того, скільки зараз людей. Ось можемо бачити 700 поінтів, це 925 місце. Хоча 700 поінтів це взагалі не так і багато. Це, давайте глянемо.
700 поінтів — це я набив 250 тисяч об'єму на споті. Це так, як я щойно зробив, 10 разів зробити, це буде 250 тисяч. Ну і на фьючах 200, але на фьючах не будемо рахувати, бо це дуже невигідно виходить. Але тобто це ще взагалі начальний рівень, тобто я заробив ось ці 500 поінтів, тут 200 поінтів і все. Тобто ще є потенціал, наприклад, набити 1 мільйон, і це ви зараз будете там в топ 300. Ну, звичайно, до кінця акції прийде багато людей, всі будуть докручувати ваші об'єми, але якщо ви набили 1 мільйон, я думаю, ви в топ 700 до 1 тисячі ви точно попадете. І, як ви бачите, математика, в принципі, сходиться, якщо ви набиваєте лімітками. Також не забувайте змінювати пари, робити перериви, щоб не була така одна свічка там на півмільйона за один день, а далі ви вивели кошти. І також раджу, якщо ви вже набили об'єм, залишити там якихось 200-100 доларів на балансі, щоб просто вони були, щоб у вас не була підозріла активність, ніби ви закинули там 3000, набили за тиждень об'єм і все вивели під ноль. Тому, я думаю, якось так. Все, думаю, розібрали. Математика сходиться. Якщо немає зараз що робити, можна набити об'єм, отримати, якщо все так буде, як і за перший сезон, біля там X5 і більше до ваших витрат. Тому якось так. Побачимось, все буде в нашому телеграм-каналі, до речі, всі нюанси по даному проекту. Там новини по виходу, також будемо разом можемо порахувати, в кого скільки вийшло з другий сезон. Всю інформацію буду туди скидати. Також є чат, можете задавати всі питання, всі посилання будуть в відео. Щастя, здоров'я!